Із загиблим на війні Ростиславом Семчуком шістнадцятого вересня попрощались у Кам'янці-Подільському.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Огорнути прапор.
Ростиславу Семчуку було сорок сім. З дитинства дуже щирий, добрий, веселий і творчий. Професійну освіту здобув у Хмельницькому музичному училищі. Ніколи не думав, що одягне військову форму. Але у дві тисячі двадцять третьому, отримавши повістку, пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України. Бойові завдання виконував на Запоріжжі.
Ростік, так ми його називали, він був моїм старшим братом. Ми росли разом в силу можливостей. Він приїжджав, ми всі приїжджали літом до бабусі, відбували там літні канікули. Він був, ну, я б так сказала, особливою. Він був особливим. Він навчався в музичному Хмельницькому училищі, він був музикантом. Він був такої тонкої натури людина. Добрий, добрий, доброзичливий, веселий. Він завжди був з особливими жартами. Він отримав повістку, і він не шукав, він не ходив, він не, не шукав шляхи, як обійти. Він її взяв і він сам добровільно пішов. Він сказав, раз треба, значить я піду. От. Він попав на запорізький напрямок, тяжкий. У нього є старший брат, він теж служить, він з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться в лавах Збройних сил. Хлопці молодці, віддано захищають і захищали державу. Вони наші герої.
Він виборював перемогу і складав плани на майбутнє. Мріяв створити власну сім'ю. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Ростислав Семчук загинув. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.